Різноманітні ніжні цибулини та м'ясисті підземні стебла, такі як бульбоцибулини, бульби та кореневища, потребують подібних методів для підготовки до сплячки. Важливо стежити за прогнозом погоди на предмет нічних заморозків, одночасно стежачи за квітконосами, оскільки зниження температури їх вб'є. Ви хочете, щоб надземні частини зів'яли і навіть почорніли, але ви не хочете, щоб сильний мороз перетворив ваш підземний урожай на кашку. Якщо ви ніколи не пробували практику щорічного зберігання цибулин восени, цей посібник покаже вам загальні кроки та налаштування для конкретних рослин, які дозволять вам зберегти свій барвистий банк цибулин для майбутнього задоволення. Огляд. Існує 5 основних кроків для зберігання ніжних літніх цибулин взимку. Спостерігати за відмиранням листя. Викопування і сушка або старіння. Очищають від ґрунту та поміщають у відповідний складський матеріал. Зберігати в прохолодному, темному та сухому місці. Перевіряйте приблизно раз на місяць, щоб перевірити, чи не пересихає чи гниє. Ключові деталі. Під час дозрівання покладіть цибулини на картонну кришку або піддон, вистелений папером. Під час зберігання не допускайте торкання ламп. Це необхідно для запобігання поширенню хвороб. Якщо одна цибулина згнить, вона може заразити інші. Якщо ваші цибулини зморщуються і лежать у середовищі для зберігання, наприклад, у кедрових стружках, підстилка занадто суха. Ви можете злегка збризнути середовище водою з пульверизатора. Будьте обережні при викопуванні цибулин. Якщо ви використовуєте лопату або кельму, викопайте вздовж зовнішнього краю того місця, де, на вашу думку, є коріння, потім розпушіть і підніміть грудку руками. Якщо у вас є ручні граблі, це навіть краще, ви можете підійти трохи ближче до цибулин, але все одно потрібно бути обережним, щоб не подряпати їх. Кожна з 7 популярних літніх цибулин, перелічених тут, потребує подібного догляду, хоча деякі вибагливіші, ніж інші, або їх краще зберігати певним чином. Попрактикувавшись у зберіганні цибулин, ви, ймовірно, розробите власні успішні способи їх збереження в холодні місяці, залежно від вашого клімату. Ось кілька пропозицій для початку. На відміну від насіння, яке може дати сильні сходи навіть після кількох років зберігання, літні цибулини загинуть, якщо їх не пересадити навесні. Поради щодо зберігання. Ось як зберігати різні види ніжної цибулі. Гладіолуси.
Ці пишні квіти з високим стеблом бутонів, що чергуються, справляють насолоду для очей у розпал літа. На щастя, їх досить легко зберігати, хоча їхні бульбоцибулини дозрівають трохи довше, ніж інші ніжні цибулини. Зачекайте, поки їх листя почорніє після заморозків. Викопайте клубне луковице і просушіть їх на сонці протягом 2 днів. За допомогою секатора обріжте листя до 2 дюймів, струсіть будь-який налиплий ґрунт, а потім розкладіть бульбоцибулини на картонній кришці або піддоні, вистеленому папером. Дайте бульбоцибулинам висохнути ще 3 тижні подалі від прямих сонячних променів у теплому середовищі від 60 до 70 градусів за Фаренгейтом. Видаліть зморщену материнську клубнелуковицю та викиньте її. Відламайте крихітні бульбоцибулини, ви можете посадити їх окремо від більших навесні, але їм знадобиться кілька років, щоб вирости достатньо великими для цвітіння. Замініть папір на лодку або перекладіть клубне луковице на нову картонну кришку і зберігайте в сухому темному місці при температурі від 35 до 45 градусів за Фаренгейтом. Канна. Субтропічна декоративна рослина, канна не є справжньою лілією, але насправді споріднена банану та імбиру. Для прохолодних помірних зон справжня насолода – це побачити цвітіння цієї екзотичної квітки в спекотні місяці. Способи підготовки кореневищ канни до зберігання такі ж, як і для клубнелуковице гладіолусів, але вимагають більш затишної підстилки. Коли листя почорніє від нічного морозу або сильного морозу, викопайте кореневища. Обріжте листя до 6 дюймів і залиште кореневища сохнути на 2 дні. Легко зітріть засохлу землю з кореневищ. Помістіть шар кедрової стружки товщиною 1 дюйм на дно ємності. Зверху помістіть канни, щоб кореневища не стикалися. Накрийте іншим шаром кедрової стружки і повторіть, якщо потрібно. Нещільно накрийте контейнер, але не щільно, оскільки невелика вентиляція допоможе зберегти все сухим. Зберігайте ємність у прохолодному сухому місці, наприклад, у підвалі, із загальною температурою від 45 до 50 градусів за Фаренгейтом. Калла. Ні, це теж не справжня лілія, а представник роду Зантидеша. Вихідні з Південної Африки, кали представлені в різноманітних яскравих кольорах і додають сучасної елегантності композиціям з горщиків і зрізаних квітів. Те, що схоже на їхню пелюстку, насправді є зміненим листком, який обертається навколо центру, де спадікс містить справжні крихітні квіти. Як і гладіолуси, вони ростуть з клубнелуковице і люблять жаркий сонячний день. Після того, як заморозки почорніють листя, акуратно видаліть кореневища. Просушіть цибулини 3 тижні в теплому місці, потім видаліть старі стебла і обтрусіть землю.
Зберігайте в картонній коробці або паперовому пакеті між шарами злегка вологого торфу або вермикуліту і переконайтеся, що жодне з кореневищ не торкається. Зберігайте в прохолодному сухому місці при температурі від 45 до 55 градусів за Фаренгейтом. Орнітогалум. Ані лілія, ані пісня Мері Поппінс, Оніогалам – це цибулина з сімейства гіацинтових, яка походить із Південної Африки. Ця декоративна квітка, яка також називається віфлеємською зіркою, може стояти у вазі до 6 тижнів. Після перших заморозків обріжте всі почорнілі відмерлі листя до 2 дюймів. Просушіть цибулини протягом 3 тижнів у теплому приміщенні. Зберігати в темному прохолодному місці на піддоні, застеленому папером, або у відкритій коробці при температурі від 45 до 55 градусів за Фаренгейтом. Бегонія бульбова. Чарівні бегонії привносять вкраплення кольорів у тіньові та слабо освітлені місця, з пелюстками, які виблискують, наче наповнені блиском. Ці ніжні рослини слід викопати з саду приблизно через місяць після початку осені або до перших заморозків. У вересні поступово зменшуйте полив бегоній і припиняйте підживлення, щоб у них почався процес загартовування. Як тільки листя пожовтіє, стебла слабшають і відпадають. Дуже обережно викопуйте бульби. Дайте бульбам просохнути на сонячному місці протягом 2 тижнів. Помістіть бульби в перфорований пластиковий контейнер або пакет, ретельно перешаровуючи їх торф'яним мохом або вермикулітом. Зберігати в темному прохолодному місці при температурі від 45 до 55 градусів за Фаренгейтом. Колоказія. Надзвичайно тропічна, колоказія робить помітне місце в будь-якому саду. Їх масивні клубни луковиці чутливі до холоду. Хоча це означає, що вони переходять у стан спокою, занадто сильний мороз може спричинити загнивання бульбоцибулин, тому вам потрібно стежити за зовнішнім термометром і за тим, що вам говорять листя колоказії. Коли бадилля відмирає після перших заморозків, викопайте бульбоцибулини з ґрунту. Перед роботою з колоказією надіньте рукавички, сік коренів може дратувати шкіру. Обріжте листя до 3 дюймів. Залиште клубне луковице сохнути на сонці на 3 дні. Струсіть залишки землі з клубне луковице і обріжте всі маленькі корінці, що ростуть на них. Зберігайте при температурі від 40 до 60 градусів за Фаренгейтом між дводюймовими шарами торфу або соснової стружки в картонній коробці. Жоржина.
В останні роки відродився інтерес до жоржин, їх шалено різноманітні поєднання кольорів прикрашають весільні букети, домашні журнали та сади на дачах. Акуратно сформовані багатопелюсткові суцвіття виглядають майже нереально у своїй довершеності. Збереження їх бульб на зиму вимагає трохи більшої пильності. Зачекайте до двох сильних морозів, нічна температура нижче нуля, перш ніж викопувати їх. Коли перші заморозки почорніють листя, обріжте стебла до 6 дюймів. Після другого сильного морозу викопайте їх. Бульби промийте і обсушіть кухонним рушником. Злегка обріжте бульби, обріжте стебла на 1 дюйм і відріжте волохате коріння. Дайте їм висохнути протягом 24 годин. Упакуйте бульби у великі пластикові контейнери, наповнені кедровою стружкою або торфом. Нещільно накривайте кришки, щоб забезпечити доступ повітря та запобігти накопиченню надмірної кількості вологи, яка сприяє гниттю та хворобам. Зберігайте в темному прохолодному місці при температурі приблизно 45-50 градусів за Фаренгейтом. Часті запитання. Цього літа я бачив трипсів на своїх гладіолусах і боюся, що вони повернуться навесні. Чи можу я щось зробити, щоб запобігти цьому? Так, ви можете обробити їх навесні, щоб убити можливі яйця трипсів. Спочатку змішайте одну столову ложку лізолу з одним галоном води, потім замочіть клубне луковиці в розчині на 6 годин. Висаджуйте бульбоцибулини відразу після обробки. При роботі з розчином обов'язково надягайте поліетиленові рукавички. Я випадково подряпав цибулину, коли її викопував. Це серйозно. Можливо, що через синяк в цибулину проникає інфекція, так як хвороба може поширитися по всьому пучку. Для безпеки відокремте пошкоджену лампочку від групи та викиньте її. Що робити, якщо я знайшов у сховищі гнилу цибулю? Викиньте цибулю та перевірте інші на наявність подібних пошкоджень. Замініть носій даних новим. Ідея полягає в тому, щоб запобігти поширенню цвілі або бактерій. Зневоднення – ще одна проблема, на яку слід звернути увагу під час перевірки цибулин, що зберігаються. На дотик цибулини повинні бути твердими, як хороші зубчики часнику. Якщо вони провисають під час натискання, ймовірно, вони висохли настільки, що не можуть вижити. Їх також слід викинути, але ви можете злегка змочити середовище водою, щоб решта цибулин не висохла. Чи можна садити ніжні цибулини в горщики? Так, звичайно, можна, і навіть можна залишити їх зимувати в горщиках.
Просто обріжте листя, як якщо б ви зберігали цибулини в середовищі. Помістіть горщики в прохолодне, сухе, темне місце, де температура залишається в діапазоні, необхідному для виживання цибулини.